Меморіальну дошку загиблим морякам-підводникам встановили на будівлі річкового вокзалу. Її появу тут зініціювали обласні керманичі спільно з ветеранськими організаціями. Кам'яна плита увіковічнила імена 28 загиблих моряків-підводників Черкащини.
Далеко не всі імена ще відтворені, є над чим працювати у нас пошуковим загоном. І я думаю, що до 70-річчя не хотілося б, щоб там додавалися прізвища, хотілося, щоб люди живі були. Але, на жаль, війна – це смерть, це кров. І будуть додаватися імена полеглих моряків, підводників.
Для цих школярів черкаські герої-підводники – приклад. Хлопці прийшли на захід вшанувати пам'ять дідів, життя яких забрали моря й океани. Данило вже рік навчається у Черкаському клубі юних моряків. У професію моряка, каже, буквально закохався.
Саме слово ключове – моряки. Моряки – це безстрашні, хоробрі люди, які завжди можуть прийти на допомогу своїм товаришам і допомогти у різній біді.
Юнак із цікавістю вивчає флот та вчиться в'язати морські вузли. З нетерпінням, говорить, чекає на екскурсію до Севастополя. Там дізнається більше про морську справу та відвідає музей під відкритим небом. Хоче бути моряком і 12-річний Даньяр.
Вони відважні духом, дуже сильні, сміливі. Вони можуть віддати своє життя заради мільярди людей.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.